У Вінницькому краєзнавчому музеї розгорнули виставку українських прапорів. Експозиція налічує тридцять вісім стягів. Виставку приурочили до Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. Про це Суспільному розповіла працівниця музею Олена Гордієнко.
Є стяги військових формувань з усієї України, в тому числі і вінницьких. Є стяги, які належали бійцям, які полягли за Україну, в боях за Україну. Є прапор, який належав Максиму Шимку, герою Небесної Сотні. Є прапори, які бійці різних батальйонів, полків підписали на знак подяки волонтерським організаціям.
Серед експонатів і національний прапор України, який за одну ніч пошила громадська діячка Лариса Корнієнко, каже працівниця музею Олена Гордієнко.
І який був вперше піднятий двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у місті Вінниці.
Ось цей прапор на виставку принесла вдова бійця Віталія Бережка. Суспільному Марина Сіваєва розповідає, цей прапор Віталію передали побратими, коли той був у шпиталі після поранення під Дебальцево. На повномасштабну війну пішов добровольцем, загинув восьмого березня під Миколаєвом.
З чотирнадцяти років я зберігаю цей прапор. Для мене він дуже багато означає, тому що, мабуть, бачите, на ньому навіть якби вигорів маркер від того, що він, ну, якби вже давно зберігається. Для нашої родини це, ну, дуже багато чого означає, тому що чоловік віддав життя за Україну.
Українцям мирного неба над головою і вільної незалежної України. чотирнадцята бригада «Волинь». Все буде Україна. Віримо в перемогу, сімдесят друга бригада і так далі.
Ці побажання на прапорі України писали захисники, які зараз лікуються у вінницьких шпиталях, каже волонтерка Олена Верлан-Кульшенко.
Коли допомагали нашим хлопцям, які зачищали територію Гостомеля, Бучі, Макарова, це була весна. І перше, що ми везли туди, їм прапори. Перше, що вони зробили, вони вчепили кожен на свою машину прапор України. І коли зранку о шостій наші бойові машини їхали далі звільняти територію, кожна із них їхала з прапором, і під прапором рухалися наші захисники. Це було для них надзвичайно важливо.
На відкриття виставки, за підрахунками Суспільного, прийшли до півсотні відвідувачів, серед них і пані Світлана. Враженнями поділилася із нами.
Цікаво дуже подивитися, знати, чим ж- е, жила наша країна останні роки, тим більше, що війна вже в нас давно. І я дуже вдячна всім тим людям, які стоять на захисті нашої країни, стояли і стоять зараз. Це піднімає патріотизм, це розповідає історію, яку нам не можна забувати.
Триватиме виставка у краєзнавчому музеї до вісімнадцятого вересня. Вхід вільний. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.